Друзі, мої вітання, з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми поговоримо з вами про чотири речі, які на сто відсотків зруйнують ваші стосунки, зроблять їх нещасними і нестерпними для обох партнерів. А якщо у вас ще є діти, то дітей на сто відсотків також зроблять нещасними. І що саме цікаво, що ці чотири речі, як правило, намагаються використовувати в стосунках не для того, щоб їх знищити, зруйнувати, а для того, щоб їх навпаки покращити, зрозумієте. І, але маємо ефект абсолютно навпаки. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про маніпуляції на почутті провини, на почутті сорому і на почутті страху. Ось про останнє явище, яке на сто відсотків зруйнує ваші стосунки, ми вже поговоримо в кінці відео. Так от, друзі мої, чому саме ці три почуття використовуються для маніпуляції? Сором, страх і провина. Тому що саме ці три почуття контролюють, регулюють наші поведінки в соціумі, контролюють поведінки і стосунки з іншими людьми. От, наприклад, в мене на сусідському городі ростуть дині, і мені дуже хочеться зараз піти і одну диньку собі взяти. Чому я це не зроблю? Наприклад, тому що мою поведінку регулює почуття страху. Я боюся, що зараз мене впіймають і мене за цю диньку а, по голівці не погладять. Або, наприклад, мені буде дуже соромно, якщо, наприклад, побачать, що я крадійка, так, і тоді всі сусіди про це дізнаються, як я буду дивитися їм в очі. Або, наприклад, якщо ніхто навіть не побачить і не помітить, але в мене є внутрішні якісь установки моральні, коли я не зможу нести всередині себе оцей груз провини, да, за те, що я взяла чуже. Так от, здавалося, прекрасні почуття. І якби не вони, то людського соціуму точно б не було, його б не існувало. Чому ж тоді в парі ці почуття можуть бути настільки руйнівними? Самі ці почуття, коли вони здорові, коли вони нормальні, коли вони використовуються те, що називається на часі, да, вони тільки покращують стосунки. Але якщо один з партнерів намагається маніпулювати на цих почуттях, тобто там, де треба, там, де й не треба, постійно фоново людину занурювати саме в одне з цих почуттів або і у всі три одразу, то це вже ненормально. Для прикладу, ви весь час боїтеся свого партнера. Боїтеся, можливо, наприклад, фізично, тому що, наприклад, якщо йому щось не подобається, він одразу розпускає руки. Або морально. Ви знаєте, що потрібно себе вести відповідним чином, тому що він може вас просто морально жерти. Моральний фізичний аб'юз може використовуватися і в парі. От ви знаєте, я дуже часто чую в клієнтських історіях ту ситуацію, коли, наприклад, партнер будить серед ночі І, або просто не дає спати, і не дає лягти спати, і починає виясняти ці стосунки, причому тут і, і морально, і фізично, навіть якщо він вас в цей час не б'є, але вам не дає спати, так, або не дає піти до туалету, або не дає їсти. Це також фізичне насилля, і при цьому ще в компоненті із моральним насиллям. Також може викликатися страх через дітей. От ви знаєте, що якщо ви якось не так себе будете поводити, то прилетить дітям, або партнер може говорити, що я тебе виплюну як жуйку, а дітей лишу собі, і ти ніколи їх не побачиш. Так, от такі маніпуляції. Або маніпуляції, що я тобі грошей, наприклад, не дам, да? Або я комусь щось там розкажу. І от ви весь час от боїтеся, да? Весь час він от лякає вас. Ми періодично, будучи в стосунках, дійсно можемо переживати той самий страх, але якщо він не фоновий, якщо ви не регулюєтесь, ваша поведінка, ваші стосунки не регулюються страхом, то це все нормально. Але якщо ви, крім страху до партнера, уже нічого не відчуваєте, тобто ви можете відчувати лише полегшення, наприклад, коли ви не боїтеся, да, ага, я зараз його теж боюся, але вже не так сильно, да, тому що він посміхається, мене так, фу, зараз не так страшно. Це ті моменти, коли, ви знаєте, ви відчуваєте себе якоюсь щасливою, то це ненормально, тому що в таких парах уже там неможливо відчувати інші почуття до партнера, наприклад, там ніжність, захоплення, любов, там безпеку і так далі, там якесь бажання сексуальне, тільки тому, що у вас оцей весь емоційний простір затоплений одним почуттям, почуттям страху. Ви просто весь час боїтеся і регулюєтеся почуттям страху. Наступне, наступне почуття маніпулятивне – це коли ваш партнер весь час вас вганяє почуття провини. Що б не сталося, ви завжди винні. Розумієте, захворіла дитина – це ти повела гулять, ти що не бачила, яка погода на дворі. Щось сталося на роботі у партнера, да? Ви взагалі туди ніякою ногою не стали, але це ти не так подивилася, тому я був неуважний, це через тебе. Ну, скажімо так, у нормальних ситуаціях, в нормальному побутовому житті, ну, ми завжди можемо нести відповідальність за щось. Наприклад, там забули про чайник, і він там згорів у нас на плиті. Ну, з усіми буває. Але не завжди, розумієте, коли щось стається, нам потрібно людину тикати, що це ти, це через тебе, це ти така, розумієте, там, чи це ти такий.
І от повністю, знаєте, так, як він на такій посаді є хлопчик для биття. Але це явище справді було в середньовіччі. При дворах були такі собі хлопчики для биття, в яких зливалися всі негативні емоції, в кого щось не так сталося, то прилітало цьому хлопчику. Але, що дуже цікаво, йому за це платили дуже великі гроші. Якщо хлопчику хотілося розбагатіти дуже швидко, то було за велике щастя, якщо його брали саме на цю посаду. Але ж, бачите, терпіти побої, задоволення таке собі коштовне. А ви тоді, знаєте, таке без, безкоштовна така, якщо хочете, боксерська груша, бо її ніхто за це не платить. І вже, знаєте, ви постійно оглядаєтесь, постійно ви контролюєтеся, постійно ви щось стараєтеся все краще і краще і краще, щоб не відчувати оцю провину, да, що все через вас, що це все ви якась не така, чи ви якийсь не такий. Ось, друзі мої, і знову ж таки, чому це не погано? Тому що немає простору для інших емоцій, ні для захоплення, ні для безпеки, ні для любові, ні для чого. Да? Ви весь час це винувата, винувата чи винуватий, винуватий. Але ж і партнер до вас також нічого не відчуває, крім того, що він весь час злий, він весь час на вас зливає, така помийниця, да, куди для злиття негативних емоцій. І остання річ це... А, до речі, знаєте, от як ми працюємо от в терапії з цими парами, там, де постійно хтось винен. От коли ми обговорюємо ці ситуації, коли там партнер намагається довести, ну це ж через нього, чи там чи через неї. От, знаєте, я так постійно говорю одну фразу. Є такі ситуації, де не винен ніхто. Не обов'язково постійно назначати, визначати когось винним. Так буває. Це життя, так ніхто не винен, да? Ніхто не винен. А далі, остання маніпуляція, маніпуляція на почутті сорому, це коли безкінечні придирки. Ти не так сказав, ти не так виглядаєш, тебе не та зачіска, не той манікюр, подивися на себе, позорище, стидобисько, фу, як мені біля тебе соромно і так далі. І мені, знаєте, тут завжди так цікаво, коли, ну, якщо вам настільки соромно біля цієї людини, що ви робите поруч з нею? Нам дійсно інколи буває соромно за наших партнерів, це нормально, але, знаєте, ці речі, вони такі точечні, вони обговорюються там в парі, так, і через діалог Словами через рот можна дійти якогось консенсусу, компромісу і так далі. Але якщо ви розумієте, що це дійсно вам нав'язано, це вже ненормально, це якісь нездорові придирки, то, знаєте, весь час відчувати себе оцим позорищем, ну, не знаю, як вам поряд з таким партнером, що ви до нього у відповідь почуваєте. Насправді це, знаєте, така маніпуляція дуже хитра, і вона для чого її використовують в стосунках, прям є такий хрестоматійний приклад в одному з підручників по психології, коли один дуже красивий хлопець одружився з некрасивою дівчиною, і вона дуже боялася, що він піде її зраджувати, то вона після першої шлюбної ночі йому каже: «Ти що? Та це був такий жах. Ти не вздумай піти мене зраджувати до іншої жінки, да? Не позор мене і сам не позорся, того, що в тебе і те не так, і все не так, і те не того розміру, і, і, і все в тобі жахливо». І от ця дівчина таке зробила, да, для того, щоб запобігти зраді. Ось, із власного страху. Але як тоді жити і бути в стосунках з партнером, от мені оце взагалі не зрозуміло, коли ти розумієш так, що він, наприклад, тобі вірний, не тому, що він тебе любить, так, не тому, що він тебе поважає, а тому, що йому просто буде соромно роздягтися перед іншою жінкою. І точно так само, що стосується інших от таких маніпулятивних почуттів, що а, поряд з тобою твій партнер не тому, що ти йому там перекрив оцей вхід, закрив оці двері почуттям страху чи почуттям провини, а тому, що йому з тобою просто добре. І він може розвернутися і піти на чотири сторони, але він цього не робить, тому що йому добре саме з тобою. Ось, і тому, знаєте, от часто партнери, та не часто, завжди партнери використовують такі маніпуляції для того, щоб вас прив'язати. Розумієте, що тому що вони переживають якийсь страх, якісь власні комплекси, які не дають їм можливості, знаєте, тримати вас не на цепкові оцих маніпуляцій, а просто дати вам можливість бути поруч з собою, так, і усвідомлювати, що просто ви їх любите. І остання, четверта річ, яка точно зруйнує ваші стосунки, намагатися маніпулювати, в принципі, іншими почуттями.
Маніпуляція, знаєте, це завжди про нечесність, це завжди про подавлення вільної волі людини, да, її свободи вибору і так далі. І ми можемо говорити, що дуже часто люди роблять це з благих намірень, але в стосунках дуже важливо і фундаментально чесність. І от, наприклад, дуже часто жінки маніпулюють. От, наприклад, там вагітністю. Я завагітніла. Вона може бути не вагітна, або вона може, наприклад, сама підлаштувати цю вагітність. Ой, він полюбить цю дитину, але це нечесно, розумієте? Так не має бути. Або, наприклад, чоловіки часто маніпулюють. Подобається якась дівчинка, але вона така не знає, бути поруч чи, чи, чи піти, а він тут такий при людях, тут таке зізнання, кільце, там двісті троянд, і вона на цьому афекті погоджується. А потім така думає, для чого я це зробила, да? Але ж уже погодилася. От, намагаються таким чином маніпулювати. Але я вам скажу гарантовано, що раніше, рано чи пізно, ці стосунки також поваляться. Побудувати стосунки на маніпуляціях просто неможливо. Це будинок на піску. Тому, друзі мої, от, наприклад, також дуже часто в моїй практиці буває, коли на сімейну терапію або на парну приводять там маніпулятивного партнера, підлаштовують ситуацію, да, то тоді я в такому випадку сесію відміняю. Я не входжу в оцей трикутник маніпуляції, так, що е, навіть якщо я втрачаю гроші якимсь чином через це, я не буду в цьому. Мені дуже важливо, щоб обоє партнерів прийшли до мене на сесію із власних бажань, тому що це я таким чином ніяк не допоможу парі, а тільки нанесу їй непоправної шкоди. Я в таких речах участь не приймаю, тому я вас не беру. Тому я вас запрошую на індивідуальні консультації. Приходьте самі, приходьте з партнером, обов'язково із, якщо ви хочете цього обоє, з власних побажань, задавайте ваші нові питання. Не прощаємося, до швидких зустрічей.